Денисе, вітаємо з дебютним голом за Оболонь. Скажи так чесно, після перегляду ВАР видихнув з полегшенням, що нарешті вдалося відзначитися голом за пивоварів?
Та трішки таке, знаєте, навантаження було, що можуть відмінити, але в принципі якось мені здалося, що чистий гол, тому я спокійно сприйняв це. Дуже радий, бо сьогодні у мами моє день народження, тому хотілося б цей гол присвятити їй.
Супер, вітаємо маму. З трибуни виглядало, що десь тебе у штрафному майданчику поглядом шукав Слободян. Було щось таке?
Да, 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 було, але я трішки іншу функцію треба було мені зробити при цьому стандарті, але дякувати Богу, що вдалося забити і мені, і в принципі, головне, щоб виграли, і це для нас найважливіше, тому три очки у нас, і ми їдемо зі спокійною душою додому.
Що це мала бути за тактична дія?
Е, блок, блок, зблокувати треба було гравця суперника, і як вдалося і зблокувати, ще й пробити, тому вдвоє якби вдалося завершити цей момент голом. Тому я дуже радий за це і, в принципі, радий за команду.
А переглянув твою статистику. Востаннє в У П Л ти забивав тут, на Україні, за Карпати, у ті самі ворота і теж головою. Було відчуття перед цим матчем, що сьогодні теж можеш забити?
Да, і думав, я це споминав і думав про це. Не знаю, чому ця е, думка до мене лізла, але я думав, споминав цей гол, і, якщо чесно, передивився його перед матчем. Тому, да, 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 якщо чесно, то да.
Серйозно?
Але я дуже радий, що так вийшло. Можливо, це мої щасливі ворота на цьому стадіоні.
Оболонь фантастично стартувала, не програє. Та сьогодні пропустили перше в чемпіонаті, сім набраних балів у трьох турах. Я чую, що там зараз відбувається в роздягальні. Які загалом емоції у пацанів?
Та скажу так, ми від матчу до матчу якби йдемо і на кожен матч налаштовуємося по максимуму, щоб якби заоблачних думок там немає, але в принципі ми вдячні нашому тренерському штабу, що вони вірять в нас, на, якби правильно настрій дають перед матчем, мотивацію таку, яку заряджає нас дуже. І тому, в принципі, ми будемо так, думаю, далі двигатися і, ну, якби стремитися до того, щоб перемагати і набирати залікові бали в майбутньому.
Дуже дякую, біжи святкуй. Ще раз з перемогою.